Шостий концерт Академії української музики пройшов під знаком 400-річчя Магдебурзького права Чернігова. У фойє музичної школи імені Вільконського панувала атмосфера давнини. Пролунав текст привілею польського короля на місцеве самоврядування.
Ми дозволяємо названому місту свободи по праву Магдебурзькому належачи.
Після глядачів запросили до концертної зали на виступ відомого квартету баяністів імені Миколи Різоля. Кожного приїзду в місто у колективу Національної філармонії стає все більше нових поціновувачів його творчості.
Я ніколи не чула, як грає квартет саме Ризоля. А для мене, коли я почитала програмку, дуже цікаво, як можна ту музику, яку ми чули на фортепіано, яку ми чули на скрипці, можна грати на баянах. Ну, відповідно, це велика інтрига, яка буде розкрита, я вірю, і всі ми будемо задоволені.
Концерт розпочався з музики епохи Магдебурзького права. Глядачі почули уривки з опери «Алкід» нашого земляка Дмитра Бортнянського, яка у XVIII столітті з успіхом йшла на театральній сцені Венеції.
У нас ця програма називається «Made in Ukraine». Це не випадково. Всі твори виключно українських композиторів. Від Бортнянського і нашими сучасниками. Ювіляром Володимир Зубицький, Андрій Сташевський, Вікторія Віто-Польова, буде Чардаш, звісно, Микола Івановича Різоля.
Наприклад, Володимира Зубицького соната «Фатум», вона написана до подій Балканської війни, і вона набуває в нашому сьогоденні особливих, особливих рис. Тобто ми зараз переживаємо те, що переживала тоді Європа.
Твори, що прозвучали на концерті, різні за жанром та настроєм. Цю програму «RizolQuartet» підготував ще у 2019 році. Спочатку пандемія, а потім повномасштабна війна завадили зіграти її в усіх куточках країни.
Я вперше на концерті, я хочу побачити, як грають баяністи, і щоб потім я так грав.
Прикладом для юних чернігівських баяністів є учасник легендарного квартету наш земляк Ігор Саєнко. Кілька років Ігор навіть очолював цей колектив.
Тим більше приємно, що це все-таки мій учень, як би так не було, а він вийшов, як кажуть, із моїх рук і пішов потім, да, як кажуть, далі. Сам квартет – це взагалі унікальне явище. Часи міняються.
Сприйняття міняється, але вони не забувають, що вони музиканти.
За понад 80-річну історію квартету на долю його учасників випало дві війни – Друга світова та війна з Росією. Як колись чоловіча половина першого складу квартету, так і нинішнє покоління музикантів підтримують культурний фронт.
Перший місяць це така кома була творча, розумієте? Тобто комок в горлі і незрозуміло взагалі, чи ми будемо існувати і так далі. Тобто, ну, йшла оборона Києва в тому числі. Ми не виїжджали, ми були на місцях всіх.
З травня минулого року столичні баяністи поновили свою діяльність. Виступають як перед військовими, так і з благодійними концертами. Участь у проєкті «Академія української музики» – це допомога ЗСУ. Глядачі на цьому концерті донатили на авто для наших воїнів на Сході.